Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вшанування Героїв Небесної Сотні та як багатодітна родина з Херсонщини знайшла другий дім на Черкащині. Про це говоритимемо протягом наступних десяти хвилин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. У будівельних касках та шоломах з дерев'яними щитами проти світлошумових гранат. Так згадує події Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років його учасник Віталій Коваль. Каже, тоді розуміли, що мають вистояти. Серед загиблих героїв Небесної Сотні семеро черкащан, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сьогодні з квітами до пам'ятника борцям за волю України прийшли містяни та представники влади, аби вшанувати їхню пам'ять.
Саме двадцяте число – це був найбільш такий кривавий день з точки зору протидії тої влади, коли був надлом. Хотілося б вірити в те, щоб жоден такий випадок, прикрий випадок того режиму не залишився непокараним. Як всі випадки, пов'язані з порушеннями прав людини, з терористичними діями сьогоднішньої Росії.
З одного боку було розуміння, що маємо стояти, з іншого боку, ну, реально, ми тоді наївні, будівельні каски, шоломи для страйкболу, якісь там дерев'яні щити, пластикові, ну, проти помпових рушниць, проти шумових, світлошумових гранат. Але те відчуття єднання, яке було на Майдані, і коли ти бачив, як одночасно там ті самі дорогі ресторани там мітингуючим, протестувальникам виносять гарячі страви, і тут же бабуся десь з-під Чернігова приїжджає з клітчатою сумкою з власними пиріжками. Ну, ти розумів, що є, є потреба в тому, щоб вистояти.
Десять років тому його викрали з власного дому, а потім вбили. Справу журналіста Героя Небесної Сотні Василя Сергієнка досі розглядає Київський суд, розповідає його дружина пані Валентина. Каже, чоловік любив правду, за неї й поплатився. Про те, яким його пам'ятають до Дня Героїв Небесної Сотні, розповіли нам його рідні та друзі. Сьогодні на цій площі малолюдно. У лютому дві тисячі чотирнадцятого, в час, коли на Майдані Незалежності в Києві вирувала Революція Гідності, саме тут, в середмісті Корсуня, тривав свій місцевий Євромайдан, розповідає його учасник Ігор Степаненко.
По-перше, хотілося змінити владу хорошу, щоб було, щоб була влада стала проукраїнська.
Чоловік каже, тоді він був учасником таких народних віче, а їхнім ідейним натхненником називає корсунського журналіста, поета та громадського діяча Василя Сергієнка.
Він був, я ж кажу, що один із таких самих Ярких і самих таких активних лідером Корсунського Майдану.
У квітні дві тисячі чотирнадцятого саме пан Ігор першим знайде тіло закатованого журналіста в лісі.
Руку засунув на всю. Отаку рука залізла в пісок. Думав його достать. Почав туди кричати, йому Василь, Василь, думаю, може в піску, знаєш, може ще.
Василя Сергієнка викрали із власного будинку в Корсуні, розповідає його дружина Валентина Захарівна. Спочатку, каже, хотіла дім продати, допоки не побачила твір чоловіка.
Такий вірш, такий щемливий. Я думаю, Боже, він же так його любив, цей будинок, а я його буду продавати. І я вирішила, що нехай він буде.
Правдолюб, організатор, лідер, таким, каже, був Василь Миколайович.
Він організовував деякі вічі сам. На всіх вічі майже він виступав. Він нажив багато ворогів.
На журналіста напали біля двору. За ним, говорить Валентина Захарівна, стежили із сусідньої багатоповерхівки.
А потім його звідси потягли до машини.
Тоді, розповідає пані Валентина, на пошуки Василя Сергієнка вирушила сотня людей. Ті, з ким був пліч-опліч на Майдані, товариші та самооборона. Його закатоване тіло знайшли за п'ятнадцять кілометрів від Корсуня. Нині тут хрест. Сюди щороку в день смерті чоловіка приходять ті, хто його знав, каже Ігор Степаненко. Стежили друзі і за тим, аби вбивці були покарані, розповідає журналістка Галина Добровольська.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, можна сказати, усіх майже фігурантів цього злочину зухвалого знайшли і схопили в різних місцях. І на лаві підсудних опинилося п'ятеро осіб.
Справу Сергієнка шість років розглядали у судах Черкащини. У дві тисячі двадцять першому році її передали до Дарницького райсуду Києва, розповіла адвокат дружини загиблого Ольга Веретільник. Двоє підозрюваних нині перебувають у розшуку. Щодо них судові засідання здійснюються заочно. Ще двоє у Києві. Їх причетність суд досліджує. Щодо п'ятого підозрюваного суд встановив, що він не брав участі у нападі на Сергієнка. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Готувалися до того, що станцію можуть захопити. Так пригадує перший день повномасштабної лікарка медицини невідкладних станів Ірина Перевертайло. Про роботу черкаської екстренки під звуки вибухів та виклики, які тоді надходили у матеріалі.
Швидка допомога, диспетчер номер шістнадцять, я вас слухаю.
На той момент я була старший диспетчер зміни. Ніхто не питав, не дзвонив, що а може нам не йти.
В п'ять тридцять нам поступив виклик до дитини, яка з високою температурою. Коли ми вийшли, я вийшла до машини, водій мені попередив, що Степанівна, почалася війна.
Викликів було дуже багато. На той час, двадцять другий рік, це був ковід. Особливо дитячих викликів дуже багато. Ми працювали всю ніч. Звичайно, коли ми їхали на госпіталізацію, ми бачили в місті ці черги біля банкоматів, черги біля А З С на заправку автомобілів. Медики, вони як військові. Вони повинні бути згуртовані, вони повинні бути відповідальні. Ми привикли відповідати за чиє життя.
двадцять четвертого лютого ми були у відрядженні. В сторону Черкас дуже мало було машин, а назустріч нам їхали колони машин з різними номерами, і ми розуміли, що це люди їдуть на кордон. Я не скажу, що ми тут всі герої, але ми просто робимо свою роботу.
Про те, як облаштували блокпости в перший день повномасштабної війни, розкажемо завтра. Два місяці життя в підвалі окупованого Берислава, що на Херсонщині, а потім важка евакуація. Так родина Сомових два роки тому потрапила на Черкащину, розповів голова сімейства Олександр. Разом із дружиною Жанною вони виховують вісьмох дітей. Будинок сімейного типу створили на початку двохтисячних. На Черкащині змінили п'ять адрес. Останній будинок власний, облаштований під потреби кожного. Його отримали місяць тому в межах проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Як обживається, Марія Гаврилян бачила.
Великі кімнати з окремими санвузлами, три спільні зони – відпочинкова, ігрова та їдальня. Все це на загальній площі майже двісті дев'яносто квадратів. Кімнати ще не обжиті, полиці і шафи напівпорожні, говорить голова родини Олександр Сомов. У цей будинок сім'я переїхала місяць тому.
Ну, а в даний момент ми поміняли чотири жилья, це вже у нас п'яте жилье, то ми, у нас не виходить за секундочку привезти сюди всі речі.
Родина Олександра та Жанни Сомових до повномасштабної жили на Херсонщині у місті Берислав. Звідти тікали у квітні двадцять другого з-під окупації.
Ми виїжджали, у нас було п'ять машин, що ми забрали батьків. Коли русські, русські були, то ми п'ятдесят кілометрів проїхали за вісім годин, шістдесят три блокпоста. Ну, це ж на кожному блокпосту перевіряли, все.
Нині Жанна та Олександр виховують вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Господиня говорить, власних дітей не мають, але завжди мріяли про велику родину.
Ну, взяли зразу хлопчика, а потім взяли ще трьох діток. Ну, а потім саме по собі пішло, пішло, пішло.
Найулюбленіше місце у будинку, кажуть, їдальня.
Будемо борщик їсти. Ти ж не готовиш такими каструльками. Готовиш нормальну каструлю, щоб нормальна сім'я сіла, поїла.
За великим спільним столом, говорить пані Жанна, збираються за будь-якої нагоди. За вікном їдальні велике подвір'я. На нього, каже батько, вже мають плани.
Прийде весна, посадимо І помідори, і картоплю, і огурці.
Поряд із будинком власне сховище, показує пан Олександр.
Бомбосховище вийшло вісім метрів длина, два з половиною ширина. Отоплення тут зробили, туалет зробили, бомбосховище аварійний вихід. Везде стоять витяжки.
Цей будинок, каже господар, звели за кілька місяців. Ще у середині літа тут був пустир. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Слідкуйте за новинами на сайті Суспільне медіа. Спокійного нам всім вечора.